Я багато чув про тебе. Казали, ти красива і профі.
Бути профі на цій роботі не дуже красиво.
Що ти робиш?
Перевіряю, так само, як ти мене.
Тобі довіряють?
Я вмію прикидатися, Макс. За нами стежать. Тож цілуй мене.
Від режисера Роберта Земекіса.
Які в нас шанси?
Вижити 60 на 40. Не на нашу користь.
Володаря премії «Оскар». Бред Пітт. Маріон Котіяр.
Я ж казав, що вони прийдуть по тебе, Макс.
Це що, якась гра?
Це іспит.
«Шпигуни-союзники» з 1 грудня.